Ну що, друзі, всім привіт! По попередньому відосі я зрозумів, що вам все ж таки така тематика дальнобойна, бусяжна буде заходити. Тому починаю вже для вас знімати нормальні повноцінні відосики. Буду вам показувати завантаження, розвантаження і все решта. Одне, що зараз дуже сильно жаль, що в мене немає мого напарника. Хто, до речі, пам'ятає мого напарника, ставте лайк. Хто не пам'ятає, ну бляха, буває тоді. Надіюся, що колись мій напарник повернеться до мене і ми будемо працювати разом на бусі. Хоча, напевно, що не на цьому бусі, бо на цьому бусі, напевно, що разом не вийде працювати, бо тут комфорту для двох недостатньо. От дивіться, до речі, як в мене тут все виглядає. Бачите, тут холодильник, тут там, де мав би сидіти напарник, де мали бути би його ноги, там в мене стоїть коробка з посудою. Зараз знаходжуся у Франції, завантажився, маю три точки розвантаження. Маю перше розвантаження біля міста Ліон, друге розвантаження теж десь в тому районі, і третє розвантаження в Женеві. До речі, так як я вам обіцяв, буду все розповідати, що мені приходить на фірму, які фактури, що я оплачую, скільки це все діло коштує. То сьогодні, 21 травня, мені прийшла фактура за топливо. Прийшла мені фактура з 1 по 15 травня прийшли мені розрахунки, те, що я заправлявся. То ця фактура мені вийшла 1057 євро. Це за 15 днів. Одне, що я вам зараз не можу сказати, це не можу вам сказати точний кілометраж, скільки я за цей час проїхав. Бо я це, в принципі, все, ну, у мене це все рахувалося, але потім в мене сів акумулятор і збився одометр, тому я вам зараз це не можу сказати. Хоча, якщо сісти вдома, підрахувати зліцення, то по зліценнях можна вирахувати, скільки я проїхав за цих 15 днів. Що на рахунок логістики? На рахунок логістики розказував, що логістика так собі, але варіантів в мене зараз особо інакших і не було. Попрацюю ще оцей тиждень під цією логістикою і вже з першого числа буду пробувати реєструватися на трансі. Дивіться, до речі, якими я катаюсь перевалами. По Франції кататись прикольно. Прикольно в плані того, що тут спокійно, нема поліції, нема, ну як, є поліція, є це все діло, але дуже мало. Порівняно з Німеччиною, то тут кататись в цьому плані набагато комфортніше. Нема поліцейських, нема ніяких цих багів, не потрібно писати тахобук. Хоча як не потрібно? Потрібно писати, але спілкуючись з хлопцями на паркінгу, з бусяжами, то говорять, що по Франції, по Італії вони таке діло не пишуть, тахобуки не пишуть. Пишуть лише тахобуки тоді, коли заїжджають в Німеччину. Тому і напевно, що і я так буду робити. Хоча той тахобук заповнюється реально, ну, хвилин 10. От такого вечором можна приїхати і за 10 хвилин його заповнити, розписати весь свій робочий день. Але все рівно мені щось це впадло робити, не знаю чого. Тому, друзі, якось так. Івеко, до речі, дуже прикольна машина. Багато хто мені говорив, що Івеко не їде далеко, але відпрацювавши на ньому вже скільки, вже 3 тижні, це вже четвертий тиждень, хочу вам сказати, що машинка досить непогана. Порівняно, типа, з Opel Movano, на якому я колись їздив ще на українській фірмі, то Iveco буде трошки краще. Ну і краще, звісно, що воно трьохлітрове, що воно собі тягне без проблем. Ну і мені здається, що в плані їзди, в плані комфорту вона прикольніша. Хоча не знаю, бо ці нові Renault Master, ну як нові, типу ці четверті чи які вони там ідуть, то вони теж дуже прикольні, там дуже класні кабіни. Особливо, якщо це Twin Cab, то це взагалі пушечка. Але все рівно, не знаю, Iveco мені теж подобається. Ну, як кажуть, кожен хвалить своє болото, тому я мушу хвалити це Iveco. Оце, що мені в Renault подобається, що там у них, от, хто бачив, то з цієї сторони там є столик, який витягається і на якому собі можна писати, якийсь там ноутбук поставити. Коротше, що дуже прикольно, дуже прикольно, зручно. А так, то не знаю. <clears throat> Уже от, наприклад, ці нові Рено, що вийшли, самі-самі нові, то я вже, напевно, що такі Рено би, напевно, ну, не розглядав би, бо там вийшли Рено з двохлітровими моторами. А двохлітровий може бути що? Правильно, а двохлітровий може бути тільки сочок. Тому такі варіанти я не розглядаю. Того, напевно, що навіть якщо в перспективі брати якусь машину, якщо б навіть довелося брати нову машину з салону, то я б, напевно, краще взяв би Iveco, чим двохлітрове Рено. Хоча не знаю, може і двохлітрове воно буде нормальне, воно типу буде економне, але мені здається, що воно не буде тягнути. Особливо, от якщо взяти їздити по Франції, їздити кудись на Італію тими перевалами, то на двохлітровому Рено там, напевно, що їздити буде неможливо. Або можливо тільки тоді, якщо возити там, не знаю, по кілограм там 500, а то навіть і менше. Тоді, напевно, що це буде можливо. А так то Івеко рулить. Івеко лише один мінус Івеко, що воно дуже багато бере солярки. От рахуйте, що я їжджу економно, я їду 97 по спідометру, і в мене розхід все рівно менше 12 літрів не виходить. А от взяти Рено, то там, якщо їздити отак 97, то там пацани казали, що розхід може бути 10,5, 11, типа, не більше. Оце в цьому плані Рено, звісно, рулить, але не знаю, чи воно того варте.
Хоча, не знаю, я би хотів би, звичайно, попробувати покататись на Рено, особливо от на такому Рено, як зараз от їде. Рено собі в твінкабі, там вже більша кабіна, більше місця, і <clears throat> взагалі там себе почуваєш трошки краще, ніж в бусі з такому, як в мене, з спалкою зверху. Бо не знаю, типу, я на початку, коли лише брав цей Івеко, я типу казав, що по барабану, що мені спалка зверху навіть прикольніше. Але коли я був в Італії, був там чувак на твінкабі, я заліз до нього в машину і я реально прозрів, скільки там різних карманчиків, скільки там місця і взагалі, типу, як там кайфово. Тому, напевно, що наступну машину, яку би я хотів би, це щоб був Twin Cab. Неважливо, чи там буде Рено, чи то буде Iveco, але саме головне, щоб це був Twin Cab. І взагалі, типу, є Рено, я от бачив в Twin Cab, які призначені для двойного екіпажу. Там є дві нормальних спалки, зверху там взагалі така спалка йде, що можна навіть двом спати. Оце якщо б я їздив би з жінкою, то я би хотів би от таке, типу Рено там або Івеко, щоб була така велика, ну, кабіна, щоб зверху ще була повноцінна спалка. Тому якось так. От що мені, коротше, саме більше сподобалось на бусі порівняно з фурою, це то, що завантаження і розвантаження в тебе займає приблизно 5-10 хвилин. Ти приїхав, тут ця штора відкривається просто отак. Загрузили тебе, кинув там два ремні, а буває таке, що взагалі навіть вантаж не кріпиш, і собі поїхав. І нема цього такого, знаєте, як на фурі, що приїхав, поки розшторився, поки тебе там загрузили, і, блін, потім це все діло кріпити. А ще якщо везеш якесь там дерево або метал, це ж треба кинути з 20 ремнів. Оце реально капець геморняк. А тут собі приїхав, відкрив собі, 5 хвилин загрузили і поїхав. Так само ще один плюс, це то, що вечором так само їдеш собі, заїжджаєш на будь-який паркінг, і на будь-якому паркінгу ти собі знайдеш місце. І нема цього такого, що ти їдеш, стресуєш, в тебе закінчується тахо, нема де стати, типу, на паркінгу, і це, коротше, трошечки геморойно. У мене з цим такі стреси постійно були, капець, на фурі. А зараз то прикольно, взагалі, типу, не стресуєш на рахунок цього. Да, типу, є багато мінусів на роботі на бусі, це то, що, знову ж таки, типу, нема тахо, нема нормально нормованого робочого дня. А особливо в мене то взагалі якось так виходить, що мені навіть деколи впадло стати поїсти, я отак як загрузився, так і шурую до тих пір, поки не стою вже вечором аж на паркінг. І це трошечки фігово, бо було би тахо, ти би вже по-любому став би на паузу на 45 хвилин, вже би поїв би і було би все чітко.
Але є свої, коротше, плюси, є свої мінуси. Так, що тут у нас тотал? Дивіться, тотал на тоталі солярочка по євро 61. Це у Франції дуже дорого, бо зараз я заправляюсь на ліклерках, то на ліклерках ціна зараз в середньому євро 50 за літр. Це взагалі дуже крута ціна. Зараз, до речі, топливо в Франції навіть дешевше, ніж в Німеччині. Ніколи би навіть в таке би не повірив, якби мені хтось сказав. І ще один плюс на бусі, це от бачите, магазин Lidl. Я собі зараз можу спокійно в нього заїхати, закупитись і не потрібно шукати місце для фури або ставати там на паркінг і шурувати потім кучу кілометрів пішки. Оце от реально круто. От дивіться, заправочка євро 52 ціна. Так, у нас, в принципі, бляха, в принципі, мені треба було заправитися, але я так і зроблю. Заїжджаємо ось сюди. Зараз вам заодно покажу, як я заправляю. Заїхали ми на заправку, дивіться, ціна у нас євро 52. Заправляємось ми ось такою картою, карта ДКВ. Для бусів я вважаю, що це найкраща карта, бо ДКВ заправок є дуже багато. Ну, заправок, які приймають ДКВ карточку. Вибираємо газоліни чи газолі, вводимо пін-код і нажимаємо ОК. Кілометри вводимо 0, бо нам цього не потрібно. Тут нажимаємо No. Щось зависло. І все, можемо заправлятися. Заправили ми повний бак дизеля і їдемо далі. Заправились ми по євро 52. Це дуже хороша ціна. Ну, в принципі, я стараюсь так заправлятися. Євро 50, євро 52, типу от в такому діапазоні цін. Заправляємося картою ДКВ. Чому я обрав саме ДКВ? Тому що на бусі можна заправлятись по два рази в день. І якщо взяти якусь другу карту, наприклад, там, так як в мене було колись Дізель 24, то бляха, це шукати ці заправки, це такий геморняк, що ну його в баню. Я розумію, типу, на фурі використовувати інші карти, бо там можна любу карту використовувати, там ти раз в тиждень знайшов собі заправку, заправився і маєш чистий спокій. А коли ти заправляєшся по два рази в день, то це якось не круто. Так що заправились і їдемо далі. Ну що, закінчились, коротше, автостради і почалися французькі ландовочки. А так виглядають ландовки по-французьки. Ну, їх таких аж таких небагато, але все рівно вони в цій роботі, в цьому дальнобої по Франції присутні. І, якщо чесно, їздити тут не дуже кайфово, але можна.
Можна їздити, звичайно, платними дорогами і це все діло об'їжджати такі ландовочки, але тоді, якщо їздити платними, то тоді, напевно, що цей транспортний бізнес на бусі точно буде невигідний. А так, їздимо такими ландовочками, бачимо щось цікавого. Нема такого, як на фурі, що ти собі виїхав на автостраду, постійно автострада, ногу закинув і собі їдеш. Тут постійно треба бути уважним. Але нічого, їхати можна. Або не знаю, або це, блін, мене Google карти такими дорогами водять, але є кращі дороги безплатні, або я не знаю, або це реально такі реалії бусяжного дальнобоя по Франції. Оце ще зараз, це ще таке, ще нормально. А буває таке, що заїжджаєш в такі ліса, що капець. Що туди заїжджаєш і лише думаєш, щоб звідти нормально, удачно виїхати. <coughs> Так що отак воно, отак. Мені, звичайно, говорили про такі ландовочки французькі, але я щось в це не дуже вірив. Я щось собі думав, що воно буде трошечки по-інакшому. І отак їдеш по цих ландовках 50-60 кілометрів. І отака от специфіка роботи. <clears throat> Бо це ще тільки що ми їхали автострадою, то я вам скажу, що це в Франції це дуже рідко. Хоча що, є типа райони, де ти їздиш типа самими цими автострадами безплатними, але їх дуже мало. Це от типа Нормандія, от якщо з Парижа на Нормандію їздити, то там типа нормально. А от якщо їздити з Парижу кудись сюди, типа на низ, тут де Тулуза, от ці райони, то тут от постійно якась така дорога. Їдеш собі, коротше, не спіша. І якщо чесно, от взяти цю мою логістику, взяти ставку 0,50 центів, яку вони мені платять, і взяти оцю дорогу, то це, блін, це, якщо чесно, взагалі не вигідно. Ще самий їздиш, то ще півбіди, ну якщо б тут я посадив би водія на цей бус, платив би йому зарплату, то, блін, мені кажеться, що мені би взагалі не було сенсу щось таке починати. Бо з такими дорогами я, чесно, навіть не знаю, чи в місяць можна 10 тисяч кілометрів наїхати. Одне, що ще спасає, це те, що мені ще логістика платить за готелі по 35 євро в день. Але так як я власник фірми, то я можу в готелях не ночувати, маю право ночувати в машинах. А якщо би це працював водій, то йому би було потрібно кожного дня знімати готелі. А готелі в Парижі кажу, в Франції починаються від 45 євро. Ну, то такими дорогами, бляха, приходиться їздити.
Але нічого, зато щось можна цікаве побачити. Ну і взагалі, типу, мені здається, що якщо би я не відкрив фірму і не почав би працювати на себе на бусі, то я би, напевно, ніколи би і на бусі по Європі і не працював би. Бо, в принципі, є нормальні фірми, але в більшості випадків, типу, фірми такі, що капець, що там наїжджають хлопці і по 20 тисяч кілометрів за місяць, і оце їдуть отакими дорогами, блін, що такий геморняк, що капець. Або якщо їздиш там по Німеччині, от по Німеччині круто їздити, бо автостради безплатні, але в Німеччині, бляха, тебе жарять на кожному кроці. То баги, то поліція, то цольники. Там цієї звіздображки дуже багато. А тут ти їдеш, вроді би все спокійно, але зато їздиш отакими дорогами. Тому якось так.